Вітаю вас на каналі Cook Idea. Давайте сьогодні приготуємо смачний кекс столичний. Цей кекс нагадує смак дитинства. Тож давайте згадаємо цей неймовірно чудовий аромат чарівного кексу. Давайте скоріш готувати. Спочатку підготуємо сухофрукти. Наріжемо їх на маленькі шматочки. Заздалегідь сухофрукти промиваємо та обсушуємо паперовими серветками. Тепер будемо нарізати волоські горішки. Тепер починаємо робити тісто. Вливаємо яйця, починаємо їх збивати. Всипаємо цукор і знов перемішуємо. Всипаємо ванільний цукор, знов перемішуємо. Вливаємо розтоплене масло вершкове або маргарин. Перемішуємо. Сюди ж вливаємо мед. Просіємо борошно з розпушувачем. Тепер перемішуємо все лопаткою. Тісто в нас виходить як густа сметана. Залишилося тільки всипати горішки, родзинки та чорнослив. І все ретельно перемішати. Смакота буде. Форму застеляємо пергаментом та змащуємо олією. Відправляємо нашу смакоту у розігріту духовку до 170 градусів на 50-60 хвилин.
Залишилося тільки прикрасити наш чарівний кекс. Столичний кекс – це поєднання ароматного чорносливу, солодких родзинок та смачних горішок. Обов'язково приготуйте цей неперевершений кекс, а я вже роблю собі каву і буду насолоджуватись цим смаколиком. Чекаю на ваші лайки та підписку. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на cook idea!